Всім привіт, з вами я, завжди я. І у цьому відео я подивлюся, що мені дали за мій сто тридцять дев'ятий O V R, який в мене був в FIFA Mobile. І повідкриваємо паки. Подивимося, як взагалі виглядає ця F C Mobile і що саме змінилося. Погнали! При вході в гру нас зустрічає Вінісіус, і він нам каже, що нам потрібно робити. Тут є ось таке тренування, його потрібно зіграти. Ну і я буду показувати вам лише якісь нагороди, як я їх буду забирати. Я пройшов повністю ці тренування, там нічого цікавого не було, і це був останній матч, я його зіграв. О, ось тут нам дали іконки та декілька гравців, ну таких ноунеймів шістдесят сьомих. Тут нам дають схему, відкриваємо це, дають нам ще двісті кристалів. Я вам тут прискорив, щоб ви просто не дивилися, як я виконую все, що каже мені Вінісіус. І ось тут нам дають вісім п'ятсот якихось жетонів та дають гравців, які ми забрали в прошлій фіфі. Гріліша, Джерарда, Мококо та Еступіняна мені дали. І ось так виглядає мій теперішній склад. Тут Гріліш, Мококо, Джерард і Еступінян — це єдині гравці, які високорейтингові. А всі інші, ну, такі собі. У мене сімдесят перший O V R всього лиш. Давайте зайдемо в магазин та подивимося, що там є. І ось тут нам безкоштовно дають зірковий абонімент. Це прям дуже класно. Та різні емотокени та іконку. І це прям реально топ. Саме найкраще це абонімент. Я дуже радий, що мені його дали. Ну і дивимося, що тут є ще. Ще є якісь нагороди за жетони. І оце ось ці жетони, яких в мене вісім п'ятсот, які нам дали перше. Ну і давайте відкриємо тут пак і подивимося, що нам випаде. Давайте відкриємо ось цей пак за дві тисячі ось цих жетонів. Я надіюся, нам випаде щось класне. Відкриваємо і дивимося. Волкаут. Він дуже класний. Італія, Ц З, кумір. І це Мальдіні з дев'яносто другим овером. Я по волкауту зрозумів, що нам випадає Мальдіні, але не знав, з яким овером він випаде. Це дев'яносто друга його карточка. Це реально дуже класно. Його ціна дев'ять мільйонів. І дуже класно. Давайте відкриємо ще один пак. Тут можна відкрити лише два таких пака. Ну і витратимо ще дві тисячі жетонів на цей пак. Я надіюся, що тут нам випаде теж волкаут і теж якийсь класний гравець.
Але ні, тут без волкаута і випадає нам вісімдесят восьмий ЦФДшник. І ось так виглядає мій склад. І, до речі, тут немає ніяких усілків навиків. І дивіться, ось цей ЦФДшник, який в мене тут стоїть, він ще стоїть не на позиції і він сімдесят дев'ятим овером. Якби він стояв на позиції, він би був вісімдесят восьмий. І це доволі так собі, тому що тепер потрібно, щоб всі гравці стояли в тебе на позиції. Я повідкривав ще паки, і тут мені випав дев'яносто перший Кройф. І це прям дуже класно. Давайте відкриємо іще ці паки. Я думаю, що з них нічого прям класно випадати не буде, тому я відкривав без запису екрана. Але, як виявилось, мені випав Кройф. Тому відкриваємо далі з записом екрана. Давайте ще відкриємо десять, і я надіюся, що тут буде волкаут. Відкриваємо. І ні, без волкаута. І це погано випало лише тоді, коли я не записував. Це прям капець, звісно. Так як я повідкривав доволі багаченько тих паків, то дивіться, скільки гравців із них мені пішло в стартовий склад. І тепер мій склад виглядає не так убого, а доволі класно. До речі, в мене вже відкрився ринок, і я вирішив продати всіх гравців, які мені не були потрібні, та придбати собі вісімдесят дев'ятого Швайнштайгера. І, до речі, я поміняв схему. Тепер тут буде три ЦПшника, і одним із них буде гравець, якого ми тільки що придбали. І ще я хочу замінити свого правого захисника. Це Серджіо Роберто, і я не хочу, щоб він був в мене в складі. Тому я купив собі іншого правого захисника. І моя команда виглядає тепер дуже класно, в неї вісімдесят сьомий O V R, і це дуже топово. Єдиний мінус, що мені не подобається в цій фіфці, точніше F K Mobile, те, що рейтинг гравця паде, коли він стоїть не на своїй позиції. Дивіться, Кройф сам по собі дев'яносто перший, але він ЦФДшник, який стоїть на правому вінгері. І це робить його вісімдесят першим. І це мені в цій F K Mobile не подобається. А так, гра непогана, буду її грати та знімати вам класні відео. Тому підпишіться, поставте вподобайку, ну і напишіть свій коментар, як вам ця F K Mobile. І всім пока!